Чимало українських жінок ще з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації довели, що хочуть і можуть захищати свою батьківщину. У військовій частині А сімдесят три нуль дев'ять поруч з чоловіками служать шість представниць прекрасної статі. Робота в штабі не обходиться без дівчат. Уся документація проходить через тендітні руки. Також вони відповідають за забезпечення військових необхідними речами. А ще жінки стежать за здоров'ям наших хлопців. Знайомтеся, Аня Венгловська, офіцер групи персоналу. До війни працювала вихователем та психологом у дитячому садочку. Служити пішла за власним бажанням.
За власним бажанням, тому що я знала, що, типу, треба буде, я можу допомогти, можу бути корисною і, типу, що сидіти вдома. Якщо я вступала, вчилась на то, то чому б мені далі не продовжити, не допомагати? Ну, ми в польових умовах, але не найгірших, що може бути. Обов'язки працюємо, допомагаємо по особовому складу, працюємо з особовим складом. Всі рухи, які відбуваються, проходять тільки через нас.
Наталія Чечирко є військовослужбовець за контрактом. На службі вже шість років. Чому от е, обрали саме таку, ну, дещо не жіночу професію, я б сказала?
Е, ну так просто склались обставини. Я теж працювала в дитячому садку, останнє місце роботи, дитячий садок. Е, я музичний керівник по спеціальності. От, і пропрацювала шість років в музичній школі, згодом в дитячому садку. І склалися так обставини, що запропонували службу за контрактом в шістнадцятому році ще. Так як я із досить патріотичної сім'ї, <laughs> то я майже й не вагала, не вагалася. Одразу в навчальний центр. От, і звідти вже служить, служила в військовому комісаріаті. От. Ну, а далі, я ж кажу, підписала тут контракт. Син зараз наразі з батьками залишився, чоловік на сході. Донька за кордоном навчається. Доньці шістнадцять, а сину дванадцять.
Скільки бачитесь з сином от раз на тиждень чи на місяць, як ви бачитесь?
Ну, два, раз, два в місяць ми бачимося. То ми бачимося.
От для жінки, для чоловіка зрозуміло, але все ж таки, мені здається, для жінки це найважче. Розлука з дитиною.
Так, звичайно, але найважче було в перші дні повномасштабного вторгнення, тому що дуже миттєво, так як для нього, так і для нас, вирвало із сімей усіх. От, і він залишився, ну, хоч із дідусем та бабусею, але сам.
От. Забрав свого улюбленого кота. От, і вже був там. То було найтяжче мені, тому що я не могла перші дні дзвонити йому, чути його голос. Я спілкувалася вже тільки через маму. От, оце було найтяжче. Зараз вже звикли, зараз кожен розуміє, що, що, а тоді не розуміючи взагалі, що буде через хвилину, і оце було саме тяжче.
Ольга Янкевич, начальник речової служби. Саме вона стежить за тим, аби військові були забезпечені необхідними речами.
Саме головне – це забезпечення наших хлопців. Їх треба одягнути, забезпечити душем, щоб їм було тепленько, щоб їм було комфортно. Оце мої такі обов'язки. Стараємося, щоб кожному підійшов розмір. А якщо розмір не виходить підібрати, вони або вшивають, або їдуть міняти.
Дівчина навчалася в Житомирському військовому інституті імені Сергія Корольова. За два місяці до війни підписала контракт на службу. Чому саме така красива, тендітна дівчина обрала саме шлях військового?
Ну, бо мені це подобалось, я хотіла цього. Не знаю навіть, що сказати.
З дитинства ще от...
Можливо, так. Я, напевно, ще після одинадцятого класу хотіла вступити. Ну, якось так склалось життя.
Ольга Цибуля вже не перший рік служить. Вона військовий медик, піклується про здоров'я наших хлопців. А ще тут, у військовій частині, знайшла нового та вірного друга.
Нам підкинули її хтось з людей. Е, я її побачила її на вулиці, вона була дуже малесенькою. Я її взяла на руки, прихилила до себе і все. І ми з того, з того часу ми не розлучні, ми постійно скрізь разом. І ось так вона служить, вона вже все розуміє, вона вже доросла. Да, да, про тебе кажу, про тебе.
Разом з вами служить.
І ми, да, ми постійно разом скрізь, не балуйся, пуля, не балуйся. Ми скрізь постійно разом.
Е, давали от саме е, собаці ім'я, давали ви? Е, як прийшло?
Так.
Ну, просто так?
Ну, бо вона така була малесенька, малесенька, і думає, ну вона ж вже ж буде е, військова собака, і щось було, щоб таке актуальне було. То назвала її саме так, Пулька. У мене брат, до речі, військовий, все життя теж військовий, може тому мені ця тема дуже до душі і близька. Е, маю сина, якому двадцять три роки, Роман, він теж на фронті, він теж на війні, він теж захищає, тільки вони на сході. Він там на сході, теж на контракт пішов постійний. То ми отак разом, <laughs> разом з сином захищаємо нашу землю, скажімо так. І брат теж так само на сході. Така військова у нас родина. Та й все.
Часто спілкуєтесь от з братом, з сином?
З сином ми переписуємося кожен божий день. Але спілкування таке: привіт, живий, все. На зв'язку. Більше спілкування, ну, такого, щоб там по телефону поговорити, то це рідко, бо там на позиціях. Ну, ось так.
Скільки не бачили вже сина?
Не бачила, в січні буде рік, як не бачила сина.
Олександра Візмітіна з перших днів війни служить бойовим медиком. Так склалася доля, що саме війна познайомила її з чоловіком.
Сама я з Луганщини. Коли почалася війна в чотирнадцятому році, я це знаю не понаслишки, я пройшла це трошки і останнім рейсом виїжджала вже з міста Луганськ до батьків. Приїхала до батьків і почала допомагати хлопцям. Там стояла мій будущий чоловік, його бригада, вони виконували військовий обов'язок. От. Там я з ними познайомилася. З п'ятнадцятого по вісімнадцятий рік я була поруч з ним. Потім е, мене чоловік привіз сюди, в Коростень, у вісімнадцятому році. Коли почалася вже повномасштабна війна, я вирішила, що маю стати на захист батьківщини, все-таки бути, опять-таки, з чоловіком поруч. Е, стала я медиком, бойовим медиком.
Як вам працюється в такому великому чоловічому колективі? Тому що жінок тут дуже-дуже мало.
Складно. Чоловіки, вони всі такі своєрідні, до них до кожного треба підхід. До жінок ти знаєш підхід, можеш знайти, там поспілкуватися, щось спільне сто відсотків буде. А з чоловіками треба до кожного по-різному підходити.
Як до дітей в садочку?
Як до дітей, та?
Маю з чим порівняти колективи всі взагалі, які в мене були. Я хочу сказати, тут е, дуже хороший колектив. Ми дійсно за цей час стали однією сім'єю.
Чоловіки не ображають вас тут?
Ні, ні. Ні, у нас дівчата з такими характерами нас не дуже <laughs> можна образити. Всі завжди з повагою відносяться.
У нас колектив дуже класний, ми всі дуже дружні, і тому, якщо в когось день народження, ми завжди стараємося кожного привітати, зробити щось приємне.
У нас тут справжня сім'я, тобто ми один одного підтримуємо, намагаємося зробити як домашню обстановку, щось таке привітати якось, щось смачненьке приготувати навіть по-домашньому, щоб було. Обов'язково хочеться зробити хлопцям, щоб вони себе почували як вдома.
Війна та жінка – ці слова важко поєднати, проте сьогодні кожна українка відчуває на собі їх гіркоту. Чи то стоїть вона на захисті своєї країни, чи просто працює та піклується про свою сім'ю. Одне поєднує нас усіх – довгоочікувана перемога. Після перемоги що от зробите найперше, що б хотіли зробити?
Я б хотіла поїхати додому, всіма зібратись, не знаю, я б хотіла поїхати е, туди, куди ніколи не доходило. Якось так. Просто жить.
Перше, що то буде, то, напевно, відсвяткуємо тут зі всіма, повністю зі всім батальйоном, а потім з родиною.
Я, що я зроблю зразу після перемоги, то це дуже хочу, щоб повернувся син, брат, і ми усі поїдемо до матері. Вона, вона у нас старенька, вона больненька трошки. Поїдемо до матері.
Так і буде.
Мати геть сива. І ми поїдемо всі разом до матері, накриємо величезний стіл і сядемо всі. Пуля, успокойся. Усі за столом, живі, здорові, неушкоджені. Я це так дуже хочу. Дуже-дуже.
Саме перше – це сім'я, саме перше – це якісь подорожі, і подорожі насамперед, так як раніше старались їхати всі за кордон, то насамперед це буде подорожі Україною. Ну і батальйоном <laughs> нам обіцяв командир батальйону, що ми будемо в Криму відпочивати всім батальйоном.
Головою військової сім'ї є Олексій Абдурахманов. Дівчата називають свого командира головним мотиватором та наставником.
І командир батальйону у нас як керівник завжди за нами, і ми завжди за ним.
Самим основним, головним мотиватором для нас, для всіх, є наш комбат Олексій Олегович Абдурахманов.
Він дуже надихає. Він, ну, для нас особисто, він дуже турбується про нас, про дівчат. Він дуже відповідальний. От з таким комбатом, як він, можна служити все життя. Ось для нас, для дівчаток, він як такий наш наставник, батько. <laughs> У нас дуже хороший командир. З ним можна бути, бути, бути і бути. І ми за нього станемо горою. Не дай Боже його хто образить, все, ми одразу тако стіною за нього станемо. Він у нас найкращий командир.
У нас комбат дуже добрий, він велика людина, тому він до дівчат дуже гарно ставиться. Він нас ліліє, жаліє, ну, таке.
Вони є в своїх, на своїх посадах спеціалістами, без них нікуди. Я їх дуже сильно люблю, поважаю і пишаюся їми, що вони служать в нашій частині. І вони, крім всього, крім виконання своїх обов'язків, вони ще й моральний дух наших бойців подимають. Тому що бойці бачать, що дівчата теж е, якісь е, труднощі переживають, їм складніше, ніж хлопцям. От і хлопці намагаються на, на них рівнятися, якби. Тому це теж зі свого боку така морально-психологічна підтримка для батальйону. Дівчата в Збройних силах України є тією силою, яка теж приведе нас до нашої перемоги.
Українська жінка особлива, вона надихає, розвиває та виховує покоління, а ще захищає батьківщину. Нині ж до унікальних жінок належить кожна жінка-захисниця, яка разом із чоловіками-побратимами у лавах Зе Се У боронять нашу землю від окупантів. Українці вдячні кожному захисникові та захисниці за можливість працювати, бачитися з рідними, милуватися небом. Разом до перемоги! Зі святом!